Я вас хочу сьогодні познайомити з картиною, яка називається «Букет Варвари». У неї дуже цікава історія, як у всіх картин. Первоначально ця картина виглядала зовсім не так. Вона була трошки інакше, але, напевно, так вийшло, що обставини винудили, напевно, щоб я її трошки реконструювала. Гаразд, я хочу показати вам, які дива взагалі показує ця картина, і показувала з самого початку, як вона була створена. Так картина виглядала спочатку. У мене було нанесено фарбу. Перед тим, як малювати, я завжди наношу ладаном. Там, де має наноситись фарба, я все полотно натираю ладаном. Але саме з цієї картини вийшло так, що коли я натерла одну половину, то хтось мене відволік, чи телефон, я вже не пам'ятаю, коли я повернулася, я не помнила, я забула, що була натерта тільки одна половина ладаном, і я нанесла всю фарбу. І от весь час ці фарби між собою, вони ніби як почали конкурувати. Я навіть хотіла фотографувати кожен раз і засікати, наскільки права частина видвинула ліву частину. От таке якесь у них почало суперництво зеленої та цієї жовтої фарби. Тобто я не могла зрозуміти, яка з частин була натерта ладаном і яка ніби як виганяла з полотна іншу. От подивіться. Тобто букет Варвари з самого початку він виглядав отак, як зараз на цьому відео. Такі фарби. Ну, фото не передає цих мазків, цієї структури полотна. Бачите, навіть трошки вони тускніють, як тільки починаєш відводити камеру. Після того, як картина була намальована, вона вже виглядала так. Це полотно розміром 80 на 80 в підрамнику. І от такими от волни, бачите, такими волнами. Тут більше зеленої краски, тут більше жовтого кольору. Але от вони постійно, постійно, я навіть якось брала навіть лінійкою, вимірювала, коли лягала спати, лінійкою вимірювала оцю відстань, щоб проконтролювати, скільки на ранок ця відстань зміниться чи ні. От виходило так, що тут ця фарба сюди рухається, жовті мазки рухаються сюди. І в такому вигляді ця картина висіла у мене в моїй квартирі. В такому вигляді до моменту початку війни, коли Росія вторглася в мою країну і почала воювати у нас на території, вбивати людей, розрушати і приносити Жах і сум моїй країні. Так от, ця картина висіла в моїй квартирі в Гостомелі в такому вигляді. Коли я повернулася, коли я виїхала з України, я повернулася в прошлому році, вона валялась на підлозі на веранді, і там, де було за вибухів, не знаю, були осколки, і в один із осколків він потрапив сюди, в центр цієї картини, полотно було розрізано тут і тут, в двох місцях. Я вирішила її трошки обновити, переробити і захистити. Поріз я заклеїла ленточкою, яка була свячена, шовка ленточка на мощах Святої Варвари в Володимирському соборі. Ну, після цього з картини почали відбуватись дива. От зараз, чекайте, зроблю паузу. І з лівої сторони, ось тут, бачите, постійно з'являються якісь букви. Букви, цифри, іерогліфи. До речі, я питаюсь переводити їх на бумажку, записувати, питаюсь, навіть калькою намагалася трошки перетерти, щоб відпечаталось, щоб розшифрувати, що там написано, але не вдається, того я просто спостерігаю. Ну, от взагалі вийшло так, що одна частина картини з'являються цифри, а інша частина, ну, зараз побачите. Так, це цифри. Не цифри, а слова, букви. Центр такий гарний, це срібна краска. І от з правої сторони у мене якраз знизу стоять іконки. Якраз на момент, коли я підійшла, хотіла вам показати, що там проявилося, бачите, щось почало відбуватися з камерою. Ну, спеціалісти побачать, що це не спеціально зроблено, це дійсно таке. Я вирішила наблизитись, тому що різко почались якісь, бачите, поміхи такі, ніби як волни. Камера почала блимати, але я таки вирішила, що я знімлю, покажу вам. Так, переписую відео вже другий раз чи третій, не зрозуміло, чому, як тільки починаю прикручувати, десь пропадає звук, але не здаємось. Значить так, це картини, дві картини, букет Варвари зліва, так як вона виглядала спочатку до моменту, поки в неї влучив, вона була поранена осколком тут в центрі, і справа вже вона реконструйована, відновлена і продовжує показувати свої дива. Але таке враження, що от боротьба правої і лівої сторони от картини, вона навіть в новій версії, вона також є, тому що ліва часть показує одні дива, права частина картини показує інші дива. Так, я зупинила, спеціально нажала на паузу, зупинилась на цьому місці, щоб краще змогли роздивитися, от що відбувається з правої сторони картини.
Проявився такий от силует. Дивіться, де я обвожу, бачите, отакий ось силует. У мене нижча іконка Ніколая Чудотворця. І вийшло так, що його такий лік проявився. Потім почали проявлятися, ну тут погано видно, кругом іконки Богородиці з младенцями. Справа зараз почали проявлятися. Ну, вийшло так, що картина знову таки розділилася. Одна часть проявляється у мене такі ліки, ліва часть проявляються слова, букви, щось написане. Ще одна містика така пов'язана з цією картиною. Це з'явилося, але з правої сторони, там, де з'являються ліки, перепечатались ліки з іконок, з'явився такий ось, якщо ви побачите, такі обличчя, якесь обличчя якогось хлопця, чоловіка молодого, незрозуміло. І воно, бачите, навіть ніби як фотографія. Вийшла чорно-біла фотографія, він стоїть до половини, виглядує, ніби виглядає, як спостерігає. Я обвела, щоб ви краще побачили, тому що ну, от він з'явився. Так, не знаю, хто це, що це. Але після того, коли я трошки відновила картину, то почало все з'являтися, і я побачила його, побачила це обличчя. Якраз коли знімала відео, після того, як відновила картину, знімала відео, почала збільшувати на екрані, я побачила це обличчя, яке ніби спостерігає, дивиться. Після реконструкції картини вона вже має зараз такий вигляд. Я її назвала «Букет Варвари». Чому «Букет Варвари»? Тому що всередину, де був розріз полотна від осколку, я заклеїла це місце шовковою стрічечкою, яка була освячена на мощах Святої Варвари. Я нанесла фарбу срібло, бачите, таку з бусковим кольором, але вже фарбу я змішала повністю з подрібненим ладаном, щоб вже точно бути впевненою, що я не помилилася. І от така вийшла у мене відтворена картина, яка далі почала просто показувати дива.